Всім привіт! Всіх запрошую в наше нове відео. Це відео буде про наш переїзд із Нідерландів до іншої країни. Як ми переїжджали, як це все було, як ми пакувались, як ми їхали, скільки це зайняло у нас часу і взагалі про ці всі нюанси. Нагадаю, що ми виїхали з Нідерландів. Ми там були майже 2,5 роки. Виїхали під час війни в Україні на початку березня 2022 року. Прожили в Нідерландах більше 2 років і зрозуміли, що час рухатись далі. І вирішили переїхати до іншої країни, до країни Португалія. Хто дивився мої раніше відео, знає, що в мене тут є родичі, які також приїхали в Португалію не так давно, перед початком війни, десь там за трохи часу. Ми були в них в гостях декілька разів. Ну і раніше я також бувала вже в Португалії один раз, відпочивала, ну, десь 7 років назад. Тому цю країну я трошки вже бачила, знаю. І вирішили приїхати в Португалію, шукати вже житло тут, орендувати. Тут це простіше зробити. Також не дуже легко, але простіше знайти житло в Португалії. Ось тому ми спробували приїхати, наважились, і ось розповідь сьогодні буде саме про це. Всім приємного перегляду! Для тих, хто дивиться вперше, мене звати Катя. Я тут разом з донькою Лєрою, їй 3 роки якраз вже виповнилось, і ми святкували саме в Португалії вже її день народження. І мого чоловіка звати Слава. Всі разом знаходимося вже в Португалії. Приїхали з Нідерландів, а самі ми з України. Жили ми в місті Буча. Нашу квартиру повністю зруйновано. І зараз триває відбудова цієї квартири. Тому тепер наша відповідь, мій канал буде не про Нідерланди, не про адаптацію в Нідерландах, а про новий наш етап в Португалії. Як ми влаштовуємось тут, як нам після Нідерландів, як ми себе тут відчуваємо, як ми себе бачимо, як ми тут влаштовуємо наш побут, як ми оформлюємо бумажки, всі ці необхідні документи для тимчасового захисту тут. Взагалі напишіть, що вам цікаво більш за все побачити. Ось ми вже тут, і в нас вже є якийсь маленький досвід якихось там моментів, документів, сприйняття, відчуття. Що вам найбільш цікаво почути і дізнатися ось про перші кроки знаходження українців з Нідерландів вже, з України, які приїхали в Португалію. Напишіть.
Так, це навколо нас краєвид такий, пейзаж. Це біля майданчику магазина Lidl. Типічні будиночки португальські, не дуже високі, але тут є також поруч, прям десь, мабуть, 16-поверхівки. Я бачу їх і зараз. Зараз вам покажу кадр. Ось вони тут видніються. Поруч з нами магазин Lidl, а також трошки далі магазин Pinkados. Я більше люблю Pinkados, там робити покупки, більш він мені такий привичний, мабуть. Хочу подякувати країні Нідерланди за дуже теплий прийом нас, українців, які розмістили нас, які дали нам житло безкоштовне. Нам дуже це приємно, дуже цінно. Дякую, що допомагаєте. Як ви знаєте, спочатку ми приїхали в Нідерланди до моєї подруги Лени. Вона з Києва, я її знаю з Києва дуже давно, і вона тут одружена, вже в Нідерландах одружена. І вона, коли почалася війна, вона запрошувала всіх своїх знайомих до себе. І, в принципі, тільки ми приїхали до неї. Ми якраз тоді вже знали, що в нас немає житла, наша квартира зруйнована. І ми приїхали саме до моєї подруги, до Лени. Вона нас розмістила, прийняла. Ми в неї прожили десь 2,5 місяці. І потім ми знали, що будуються будинки для українців в Нідерландах, і вона нам допомогла якби подати заявку на ці будинки, де ми згодом і жили вже в цих будиночках в Нідерландах. Дуже дякую Лені за допомогу, її родині, країні Нідерландів, що дали нам змогу тут бути, жити, навчатися, робити свій досвід, інший досвід в іншій країні, пробувати себе, знаходити себе, працювати. Дуже, дуже вам дякую, країна Нідерланди. Дуже багато мені писали, що ми там дармоїди, що ми нахлєбники і тому подібне. Я хочу ще раз сказати, що ми працююча родина, мій чоловік працює з перших днів в Нідерландах. Тому ми на виплатах таких, що ми нічого не працювали, ми ніколи не сиділи. Розумійте, будь ласка, ситуацію. Ситуації є різні, і наша ситуація трошки інакша. Тому такі наші справи. І повертаємося до нашого переїзду, як все було. Ну що ж, ми почали планувати свій переїзд десь приблизно після повернення з відпустки з самої Португалії, Десь буквально через 2 тижні, тому що так все трапилося, що чоловік втрачає роботу, це банкрутство компанії, яке нам дало вже повністю поштовх, що треба рухатись далі, що вже не потрібно залишатись в Нідерландах, ми вже маємо щось міняти однозначно. Ми почали позбуватися деяких речей, тому що в нас багато речей, в нас багато меблів, так як чоловік мебляр, він багато чого зробив. Ми розуміли, що меблі ми з собою не можемо забрати. Ми взяли з собою тільки ліжко для Лєри перероблене і один такий комод полки. А все інше ми почали кудись дівати. Дитячі іграшки, їх дуже багато. Ми чи то в секонд-хенд віддавали, чи знайомим. Отак потрошку-потрошку ми почали це все роздавати. В принципі, ніхто не знав, що ми переїжджаємо, ми нікому не казали до останнього моменту. Знала моя там подруга, і то вона знала не з самого початку, а тоді, коли вже, напевно, точно ми уїжджаємо, точно була вибрана дата переїзду. Ось меблі ми віддали потім вже моїй подрузі, яка там проживає в цих будиночках. Також вона забрала всі собі квіти мої, всі петунії, викопала ялинку, забрала троянду, яка в мене була, орхідея, каланхоє, все повністю я їй віддала. І ще так все це співпало, що я їй віддавала дистанційно. Вона приїхала з України в Нідерланди, якраз вона була у відпустці, а я вже на той момент була в Португалії, так співпало. І цим займався вже чоловік. Речі не влазили в машини. Перша машина поїхала більш-менш така пуста, бо ми не знали, що взагалі забирати, не забирати. Ось, а друга машина поїхала вже повністю загружена, і вона там з <laughs> великим таким напруженням доїхала, але все нормально. Тобто мій чоловік двічі з'їздив до Португалії на машині. Це 2200 кілометрів в одну сторону на машині. А назад він повертався вже на літаку, і другий раз, коли він забирав всі наші речі, то він вже ж, звісно, не повертався назад літаком, а залишився в Португалії. Тому він дві машини наші перегнав сюди, до Португалії. Так, а я тим часом на літаку з Лєрою полетіла літачком. Це було швидко, комфортно, бо з Лєрою їхати так довго і так далеко на машині, це, ну, може, це реально, звісно, але це дуже важко. Я не хочу обирати такого важкого шляху для переїзду. Ось, плюс з нею це потрібно було б ночувати в готелях. Ми б, звісно, за добу не доїхали, ми б їхали набагато довше, тому вибрали саме так, що ми з Лєрою маємо полетіти на літаку. Нас тут зустрінуть вже, ну так все і було.
І чоловік вже згодом приїхав на машині, вже довіз всі наші речі. Речей дуже багато. Він запхав все, що тільки можна. Я навіть не думала, що воно забереться, він забрав, він молодець. <laughs> Ось. І тому таким чином ми доїхали вже до Португалії. Ну, важко було. Саме важко було в тому, що це постійні збори. Ти постійно збираєш речі, будинок маленький, ти думаєш, що речей не прям так багато, а речей виявляється дуже багато. То позбирали ми це все. І добре, ми ще сумнівалися, чи брати нам дві машини з собою, чи одну продати, чи брати такі дві машини. І ми вирішили, та машина, яка в нас була на нідерландських номерах, ми її також перегнали сюди в Португалію і розтаможили вже тут на місці. Тобто на момент приїзду мого чоловіка вже сюди машина була розтаможена. Ми вже отримали місцеві номери на цю машину, оформили страховку для неї, податок ще не оформлювали, це в перспективі також треба робити. Тому такий наш переїзд. Ми тепер в Португалії, ми недалеко від Лісабону проживаємо. І вважаю, що все в нас вийшло, ми вже тут і займаємося організацією нашого побуту саме в Португалії тепер. Все зовсім інше, нове, цікаве. Треба розбиратися в усьому, перекладати все на українську мову. Португальська зовсім інша. Взагалі жодного слова не розумію, окрім там «Ола», «Obrigado», це спасибі, «Ола» це привіт, «Bom dia», ось цифри, все, все, все зовсім інше. Якщо нідерландську я розуміла, тому що вона схожа для мене на англійську, і то я розуміла не на слух, а просто якщо читаю, наприклад, то португальську no, no, no. До речі, no буде також на португальській ні. Якось воно now, щось так вимовляється. Тому мову треба вчити, і ще раз вчити. Я знаю, що тут є також курси, то треба якось дізнаватися, шукати, виходити на зв'язок і всім цим займатися. До речі, про як ми повідомили нашому менеджеру на локації в Нідерландах, я не сказала, ніхто ж не знав про це. І ми нашому менеджеру сказали буквально за тиждень до вже точного від'їзду, коли я купила квитки собі на літак, що ми уїжджаємо, і так співпало, що вона якраз в цей день уходить у відпустку.
Я написала їй повідомлення, вона в шоці, вона одразу приїхала в той день з нами розмовляти, дізнаватися. Ось. Ну, вона була шокована, чесно вам скажу. Вона прям так і сказала: я в шоці. І написала «я в шоці», і сказала «я в шоці». Ну, я можу її зрозуміти, тому що ми, люди, жили там, у нас було, в принципі, все, і начебто житло повністю безкоштовно, і мало людей, які уїжджають з безкоштовного житла в коштовне, за гроші. Тобто ми їй казали, що ми готові платити гроші, аби був варіант. Вона сказала, що варіантів нема для проживання. Тому ми готові платити гроші, заробляти гроші, витрачати гроші і жити в великій квартирі, наприклад, в нормальних умовах. Ось, і вона сказала, що я вас розумію, у вас так сталася вся ситуація із житлом, що ви хочете, плюс то, що з роботою чоловіка, вона знає всі деталі, ми з нею багато консультувалися на цю тему про банкротство його компанії, тому вона сказала, що дійсно у вас як прям якийсь переворотний момент, вам треба рухатись кудись. Ну, так і було. Ось, і ми прибирали будинок, ну, я б не сказала, що ми ідеально його прибрали, я намагалася, але це в постійному, знаєте, ось цьому, в збиранні, то воно все одно там було трошки брудно. Навіть чоловік, коли уїжджав, там не, може, не доприбирав, тому що він зранку їхав, вона ще й прийшла зранку, ця менеджер, там подивитись, чи все в наявності, але я казала, що у нас, в принципі, майже все є, я їй там відмітила, чого в нас не вистачає, наприклад. Ось, і я знаю, що вже минуло, ну, як виходить, 2-3 тижні, в наш будинок ще ніхто не заїхав. Наскільки я знаю, може щось на цьому тижні вже змінилося, але будинок був ще вільний. Тому я не знаю, як вони там розподіляють, хоча вона казала, що бажаючі люди вже є на цей будинок. Хтось в неї там питав десь, не знаю цих деталей. Ось, ну, така історія нашого переїзду. Ми на місці, так що все пречудово, я дуже рада. Надалі будемо вам розказувати про наше життя тут. Вам всім дякую за перегляд і всім гарного настрою, всім па-па!